Магазин Мебліка презентує матрасик Меліса. Це вже є готове рішення. вісімдесят на сто шістдесят у нас замовили клієнти. Звертаємо увагу, що колір тканинки може трохи різнитися залежно від партії. Зазвичай це або світлий беж, або сіренька тканина. Може бути з тасьмою, може бути бортик заокруглений, без тасьми. Чохольчик буде на змійці, відповідно, за необхідності ви можете зняти і попрати тканинку. Делікатний режим прання, температура до сорока градусів, бо збіжиться, потім не одягнете. Крім того, цей матрасик в довільній формі можна обрати або кокос, пінополіуретан кокос, загальна товщина дванадцять сантиметрів, або кокос, пінополіуретан, кокос, пінополіуретан. В такому випадку ви отримуєте дві сторони різної жорсткості, в такому випадку дві сторони однакової жорсткості. Крім того, для зручності одягання чохла сам матрасик обтягується флізеліном, для того, щоб було і легко одягати, і щоб кокосове волокно прижималося до самого матраса. Матрасик якісний, надійний і гарно підходить в дитячі ліжка. Замовлення будь-яких розмірів з точністю до сантиметра без проблем.